Усім величезний привіт! Анонс акцій в магазині АТБ з 22 по 28 січня. Також в огляді буде анонс промгрупи, тобто акція 7 днів. Дякую вам за перегляд, дякую вам дуже за ваші вподобайки. Ковбаса варена, вершкова 400 грамів, своя лінія 69 гривень 50 копійок. Також зі знижкою буде виріб м'ясомісткий торгової марки «Розумний вибір» 420 грамів, баварський напівкопчений 52 гривні. Буду заокруглювати ті копійки до більшого. Ковбаски для гриля, мортадельки 600 грамів від Глобино 111,50. Кетчуп від торгової марки Оліс, шашличний та лагідний 16 гривень 30 копійок, 250 грамів. Зверніть увагу, непогана знижка. Знижка 30% на сир твердий Звенигора, сметанковий та звенигородський екстра 63 гривні за 160 грамів. Знижка 40% на майонез столовий торгової марки Оліс 27,80 300 грамів та 560 грамів 48 гривень. Знижка 40%. Від торгової марки Норвен сьомга слабосолена, філе шматок на шкірі, вага 210 грамів, ціна 205 гривень, знижка 35%. Тунець шматочками у власному соку та тунець в олії 185 грамів від торгової марки Deluxe 55 гривень. Шоколад від Millennium Golden Nut, також знижка 40%, 45 гривень, 110 грамів. Смаки в асортименті, тобто різні начинки з різними лісовими горіхами та мигдалем. Йогурт торгової марки Злагода, смузі банан манго 48,50, малина полуниця 46 гривень та 41 гривня білий без цукру. Усі об'єм вагою 800 грамів. Пиво безалкогольне 0,5 Зіберт 21 гривня 80 копійок. Сидр Саммерсбі груша 950 мл 45 гривень. В акції пиво Хайк преміум світле 0,5 24. Напій джин грейпфрут слабоалкогольний 0,5 29 гривень 50 копійок.
Пиво м'яке, літр 100, львівське, 42 гривні. Пиво світле, чернігівське, об'єм 2200, 52 гривні зі знижкою 40%. В акції пиво Ляон Браун 0,5 26,20 у склі. Пиво світле 1,5-літрове торгової марки «Оболонь» 38 гривень 50 копійок, знижка майже 40%. Вино напівсолодке біле, сухе рожеве, сухе біле, напівсолодке червоне, сухе червоне, виробництво Франція 0,75, 115 гривень. Вино шардоне сухе біле, каберне савіньйон сухе червоне 0,75, 142 гривні. Напій алкогольний 179 гривень 0,75. Білий напівсолодкий. Горілка Айс Гетьман літрова 196 гривень. Горілка пшенична Лайт 0,5 Хлібний дар 84 гривні зі знижкою 30%. Набір віскі Original 700 мл, також стакан у наборі 339 гривень. Напій на основі рому Бакарді 480 гривень літровий. Бренді 3 роки 192 гривні 50 копійок та 5 років 227,50. Акція 7 днів, анонс, або, як я називаю, промгрупа. Знижки з 22 по 29 включно січня. Вже буде насіння овочів по 6 гривень, насіння квітів також по 6 гривень, овочі крупнозернисті по 15 гривень в асортименті. Набір стаканів пластикові для розсади 20 штук в упаковці 34 гривні. Точилка для ножів та ножиць 119. Запальничка електрична USB 100 гривень. Стрічка ліпка двостороння багаторазового використання 90 гривень. Плівка для обклеювання поверхонь 70 гривень. Кришка для мікрохвильової печі 40 гривень. Набір для приладдя щітка та совок 43 гривні. Стілець сходинка 219, полиця пластикова збірна кутова 60 гривень. Крем-фарба для волосся Фітолінія 40 гривень. Бомбочка для ванни 100 грамів 50 гривень. Мальовидло для губ 32 гривні, кольори в асортименті.
Олія для волосся 50 мл 85 гривень. Дзеркало двостороннє, з одної сторони звичайне, з другої сторони збільшуюче 60 гривень. Чохол для окулярів 56 гривень. Набір гребінців для волосся в упаковці 10 штук 75. Заколка для волосся краб 50 гривень. Жіноча білизна сліпи 47. Бурки на липучці 469 гривень. Капці жіночі закриті 249 гривень зі знижкою. Чоловіча білизна 100% бавовна 80 гривень. Тарілка обідня, діаметр 25 см 60 гривень. Тарілка обідня кругла 70 гривень, також діаметр 25 см, мабуть, щось наплутали. Тарілка скляна глибока 70 гривень. Глечик водоочисник 299. Млин скляний для спецій на 180 мл з кришкою 70. Банка скляна з металевою кришкою на 850 мл 70 гривень. Сковорода алюмінієва, діаметр 28 см зі знижкою 339. Форма для випікання керамічна на 200 мл 56 гривень. Дошка пластикова кухонна 129. Набір форм для кексів силіконових 6 штук 60 гривень. Тримач-фіксатор для нарізки овочів 27. Чашка на 360 мл, кольори в асортименті 80 гривень. Подушка розмір 50 на 70 279. Рушник махровий 100% бавовна, розмір 40 на 70 67 гривень. Простирадло на резинці 100% бавовна 249 гривень. Розмір 90 на 2 та 25 см. Корзина з кришкою ажур на 7,5 літрів 100 гривень, кольори в асортименті. Короб для зберігання речей з металевим фіксатором 199. Рушник підкладка для сушки посуду 100 гривень. Ліхтарик декоративний з підсвічуванням 50 гривень. Свічка у скляному свічнику 149 гривень зі знижкою.
Миска пластикова, прямокутна, з силіконовими складними бортиками 8 літрів 119 гривень. Набір пластикових ємностей 4 штуки в упаковці 90 гривень. Підставка під гаряче, розмір 30 на 45, 45 гривень. Кольори в асортименті. Іграшка дитяча робот-трансформер 169 гривень. Іграшка дитяча улюбленець в переносці 85 гривень. Іграшка дитяча для ванної транспорт 70 гривень. Іграшка дитяча автомобіль 119 гривень. Конструктор дитячий динозавр юрського періоду 60 гривень. Прожектор дитячий 100 гривень. Брелок іграшка лялька 70 гривень. Іграшка антистрес малеча у комбінезоні 70 гривень. Ручка сквіш 50 гривень в асортименті. Книга серії Розмальовка від Disney 70 гривень. Книга серії Тореадори 299. Книга картонна для малечі 30 гривень. Іграшка дитяча м'яко набивна 245 гривень зі знижкою. Іграшка сюрприз м'яка колекційна Докі-Докі 115 гривень. Фігурка ігрова Стіч 109 гривень. Стреч іграшка 129 гривень у вигляді тваринок. Набір фігурок 90 гривень. Іграшка антистрес 55 гривень 120 мл. Це був анонс акцій в магазині АТБ. А я вам, як завжди, хочу побажати усього самого найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. Зустрінемось у наступних оглядах.